День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Мейн від українського виробника торговельної марки Ваші меблі. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри чотирнадцять сантиметрів. У глибину по бильці диван займає дев'яносто вісім сантиметрів. На бильцях дивану декоративна накладка виготовлена з матеріалу Д С П колір венге на хромованих декоративних трубках. На посадочному місці та спинці дивану є прикраси у вигляді гудзиків. Принцип розкладання цього дивану – книжка. Для того, щоб його розкласти, знизу підіймаємо посадочне місце та розкладаємо диван. В дивані є великий та місткий короб для білизни. Спальне місце в цьому дивані один метр вісімнадцять сантиметрів на один метр дев'яносто два сантиметри. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається велика захисна стінка. Наповнення дивану – пружинний блок, войлок, пінополіуретан та синтепон. Диван м'який та комфортний. Обрати іншу тканину чи інший колір на диван можливо у нас в салоні. Ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!